Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання роблю розклад на Сватове. Що вони хочуть мені сказати? Важко, дуже важко. Там така ситуація. Бачите, я тільки сказала, в мене випали карти. Там люди безсилі, там над людьми роблять такі жахи. Там багато смертей, насильницьких смертей. Так, дивимось. Луганська область, місто Сватове, Сватовський район. Так, Луганська область, місто Сватове. Що там відбувається наразі? Давайте. Ну, я вже побачила, але все ж таки. Люди не можуть подітися нікуди від того маразму, який відбувається навколо них. Від тих порушень заповідей, від тих гріхів з боку рашистів, які оточили їх. Тобто такі, от, знаєте, тупі проповіді, які нищать людей, ну, морально. Розумієте? По-перше, ті, хто вірить цьому, там, на жаль, іде деградація. Деградація. Ті, хто не вірять, вони, ну, в такому, вони настільки вражені морально і зломлені, але все ж таки вони намагаються ще триматися. Бачите, ось от ворог, от саме найлегший шлях, як підкорити людину, це залякати її або насаджувати якусь єресь, натуральну єресь, прикриваючись там якимось руським миром або навіть релігією маніпулюють. Мені от постійно там випадає на Донецьк, Луганськ, на окуповані території, що там працюють ці папи, попи, монахи, які людьми маніпулюють. Якщо люди ходять в церкву, то там їм через віру насаджують просто єресь. Ну і новояз там панує. Прочитайте книгу Джордж Оруелла 1984. Оце от точно от там таке відбувається. Хто не читав, будь ласка, прочитайте. Це бомбезна, антиутопічна роман. Антиутопія. Так, далі, що там відбувається? Подивилися, да? Далі.
Чи вдасться ЗСУ звільнити зазначену територію до кінця 2023 року, тобто Луганська область, Сватове, Сватівський район? Дивіться, трансформація реальна. Реально. Ви знаєте, може бути, є перспективи, скажімо так. Є перспективи взяти під контроль цю територію, але за умови, якщо в наших буде гідне підкріплення, реальне підкріплення, не те, що обіцяють, а реальне, яке дасть змогу їм, от це от карта трансформації, зміна, перехідний стан, стану, ну от коли померний, от, ну от образно, померла людина, і вона, хто йде в пекло, хто йде в рай. Да? І тому це добре, що тут є карта реальності, перевернутий місяць. Тобто, якщо всі маски знімуться, зірвуться з постачанням тої зброї, якщо нами перестануть маніпулювати, по суті, тут іде якби зміна позитивна, реальна позитивна, тобто плани вони можуть втілитися в реальність. Але знову ж таки, залежить від тих, хто носить маски на обличчя і нам якусь пил в очі пхають, сиплять стосовно допомоги. Але, судячи по цих картах, може бути. Може бути. Ця карта суд відповідає на питання так. Перевернутий місяць відповідає на питання так. Є сподівання, що цю територію звільнять до кінця 2023 року. Є сподівання. Як буде відбуватися саме звільнення, тобто сам процес? Ой. Буде відбуватися важко, емоційно важко, фізично важко, дуже буде. Буде супроводжуватися перепонами з боку ворога. І спробою вставляти палки в колеса і руйнувати нашу стратегію.
Буде важко. Якісь можуть бути супроводження якимись ІПСО. Для місцевих буде також важко. Знову ж таки, налаштовувати будуть місцевих, що ось, ну, наприклад, там нацисти зараз прийдуть, давайте будемо вооружати, озброюватися. Ну, таким чином. Але тут можна ще так от сказати, що ось це от, зараз я відкрию. Знаєте, настільки люди вже хочуть звільнитися від того аб'юзу, що я вже говорила, що там будуть допомагати, що місцеві будуть вже відкриту опозицію переходити для того, щоб розблокувати оце от сталий стан, коли вони не можуть нічого змінити, коли там панує безвладдя. Буде там військові дії. Карта війни, і вона йде до зупинки тих активних дій. Ну, відвоюють, іншими словами, відвоюють, але важко. Будуть бої там, будуть бої. Ну, за моїми минулими прогнозами, що на Херсонщині буде важче, там, де окуповано, Запорізька область буде важко, Донецька важко, то на Луганщині легше, ніж на Донеччині. На Луганщині легше, ніж на Донеччині. На Луганщині мені постійно показують партизанів. На Донеччині також є, але там якось більше пасивно. Там теж є люди, які не хочуть жити в окупації, які хочуть повернутися, щоб, ну, повернула Україна під українське сонце знову, під український прапор. Ну і коли можна повертатися додому, коли місцеві, ну я не можу, як скоро, давайте так, як скоро буде деокупація Сватівського району, як скоро? Ну, не дуже скоро. Не дуже скоро. Воно може, знаєте, як застійно так бути, застійно, застійно.
Застійно, стабільно. Ворог тримає ще. Ворог ще тримає, осінь тримає, осінь тримає. Ще, дивіться, карти дуже повільні. Карти повільні. От цей дискомфорт, він якби зависає, продовжується. Продовжується. Осінь, в цю осінь ще тримає. Шантаж, маніпуляція. Ну от кубки — це літо. Але ні, я не думаю, що це літо. Ну, зима, дивіться, зима. Давайте так. Десь місяців 4 або 5 ще буде. Ще буде оце от тримання, шантаж, маніпуляція і втрата. І от відлюдник — це от більш от як зима. Зима буде. Я думаю, це буде тоді, коли буде холодно. Зараз у нас що, восьмий місяць. Восьмий місяць — це через 4 місяці це буде зима. 5 місяців це буде зима. І відлюдник це показує холодний період. Десь так буде, от як скоро, десь в холодний період часу буде. От за цими картами буде деокупація. От 4-5 місяців. 4-5 місяців. Да, тут повернення йде. Коли оця от ізольована територія, ізольована небажаними гостями, да, от тими окупантами, вона повертається. Будемо сподіватися, будемо сподіватися. Холодний період часу, приблизно 4-5 місяців. Але знову ж таки, ну, це війна. Це війна і 3 місяці буде дуже важко там. Через біль, ну от мечі — це зима, через біль, можливо, воно, бачите, повернення через біль. Будемо сподіватися. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Дякую за вашу підписку. Все є Україна. Ми перемагаємо і віримо в наше ЗСУ.